Але тут був торговий дім, а на місці нього було щось 5 чи 6 кам'яниць. І серед них була кам'яниця, яка, наприклад, називалася Мельхіор Вольфовичівська. Тобто нею володів брат Яна Шольц-Вольфовича, Мельхіор Шольц-Вольфович. Про нього є цікавий момент, що, наприклад, в тому ж 1623 році, коли були оці всі біди і Кампіана назначили повітряним бургомістром, сам Мельхіор,
Прийшов додому, я йому Марку помогла.
будучи членом магістрату, райцею,
Я йому просто
видав ординацію для оборони міста, тобто облаштувати краще оборону міста, і там, зокрема, писалося, що місто має утримувати своїм коштом 50 чоловік піхоти. Я не зовсім розумію, чи це мала бути піхота з-поміж містян, чи в принципі, ну, можливо, просто наймали і містян, і не містян, хто наймався, але місто мало своїм коштом утримувати піхоту. Мені цікаво, чи це ті самі гайдуки, якими Кампіан потім зловживав, чи ні, бо я щось трошки вже заплуталась, але тоді ж він вписує, що всі містяни на поклик мають збиратися до ратуші і бути готовими, навіть не до ратуші, збиратися в відповідних пунктах і бути готовими захищати місто. І він вводить, я теж не розумію, чи цією ординацією він вводить, чи він якось поновлює оцю практику, про яку я теж розказувала на одній з перших екскурсій, про те, що кожного року були стрілецькі змагання для того, щоб містяни вміли добре стріляти, вправлялися, ну, тобто, оскільки були змагання, то всі трималися в хорошій формі і всі були готові захищати місто в разі чого. І це був... Потім це все перетворилося в такий шляхетський, ну, такий, навіть не шляхетський, ну, клуб таких верхівки суспільства, який називався Стрілецьке товариство. Але це вже було в 19 столітті, з кінця 18-го, а тоді це мало дуже важливе значення, тому що люди просто вправлялися стріляти і могли захищати місто в разі чого. І цим, власне, Мельхіор Шольц-Вольфович, зокрема, війшов в історію. Цю ординацію подає також Владислав Лозинський, і він подає його заповіт, в якому були такі цікаві речі, як, наприклад, гобелени з картинами, ну, з якимись зображеннями, і якісь майолікові зображення людей, тобто, скоріш за все, італійські майолікові фігурки. То це була людина високого мистецького смаку. І ще одна кам'яниця, належала ще одному Шольцу. То був Мельхіор Шольц-Вольфович трохи пізніше, а тут оця наріжна кам'яниця отут належала Станцлю Шольцу. І як Станцель Шольц попав до Lviv, тут теж почитаємо трошки в Зиморовича. Ось так. 1543 рік. Відому приповідку, що кохання панує скрізь, втілив Стенель Шольц, родом із Свидниці у 1543 році. Він на львівському ярмарку, що проводився у День Святої Агнети, та це були дуже великі такі ярмарки Святої Агнеси кожного року у Lviv. Свято Святої Агнеси 21 січня за католицьким календарем, як вказує тут примітка, але ярмарки тривали десь по 2 тижні довкола цього свята. От він приїхав, як пише Зиморович, шукаючи гарних перлів, побачив одну на ім'я Маргарита. Гра слів «Маргарита» латинською означає перлина. Гречну, виховану, гарно вбрану, народжену з однієї мушлі разом з матір'ю кохання. Тобто це алюзія на Афродіту Венеру. А коли почув, що слова її подібні до перлів, а подих її приємний, як троянди, зрозумів, що не міг її звабити ані проханням, ані скарбами, посвятив себе самого цілого її утриманню. Невдовзі віддав батьківщину та рідних за одну цю перлину, але не без зиску, бо ж народилося їм потомство, котре існує до нинішніх часів. Власне, так поетично Зиморович описує просто той факт, що Станцель Шольц приїхав до Lviv, оженився на якійсь Маргариті, що було необхідно для міського права, тому чи це було кохання, чи це просто він хотів у Lviv здобути міське право, ми не знаємо. Але він заснував тут рід, який називався Шольц-Станцльовичі, щоб відрізнити себе від Шольц-Вольфовичів. І на момент, коли Лозинський писав цю книжку, сам будинок виглядав ось так. Це вже був перебудований будинок, тому що відомо, що під кінець 18-го, ну та, романтика, ну, власне, що це ще в 17 столітті це барокова доба, вони люблять таке все нагромаджувати, так все красиво писати, такими вихилясами. Але, ну, реальність часто була значно прагматичніша, ну, хоча, може, і була там любов, чого вже.
На кінець 18 століття цими будинками володіли вже єзуїти, тобто там, видно, були якісь борги, ще були якісь проблеми. І їх всі ці будинки викупив, ну, тут написано так, що це, здається, в Луції Харевичової написано, що ці будинки, оскільки були власністю єзуїтів, а австрійці єзуїтів вигнали, то вони, власне, перейшли в власність міста, і їх викупив такий собі Домінік Вільчик, нащадок одної з тої родини Вільчків, з якої була наша історія про Анну Вільчківну з 16 століття, тобто це 16, це вже кінець 18-го, але родина Вільчків ще існувала. Про неї можете подивитися, є окремо вирізаний фрагмент на Ютубі «Трагічна історія кохання» називається, і на Твічі теж є в хайлайтах вона. І цей Домінік Вільчик, от він збудував оцю таку доволі ніяку класицистичну будівлю. І в ній, ще в цій будівлі, здається, з тильного боку, лишався заїзд в двір, про який згадує Лозинський, який мав ось такий портал. Я не знаю, чи його десь зберегли, бо часто портали демонтовували і десь просто вмуровували в стіну, щоб зберігся, чи ні. Я, на жаль, не знаю. Але виглядав портал ось так. Був дуже красивий ренесансний портал, можливо, один з найраніших ренесансних у Lviv. І на ньому ще також був напис, де, власне, було написано, я так розумію, що це Бенедикт, пан з дому Станіслав. І написана дата, напевно. Ну, це я, на жаль, не можу цього розібрати повністю, але в будь-якому разі от. І про цього Станцля Шольца, ну, він був навіть близько не такий плодовитий, як Вольфганг Шольц. Але він зато займався дуже на широку ногу купецькими справами. По-перше, він тримав цілий склад товарів у Lviv, тобто він торгував великою кількістю товарів. По-друге, він займався оптовим засоленням і сушенням риби і продавав ту рибу на велику округу. Ну, як, очевидно, не він сам, в нього, мабуть, були якісь робітники, які це робили. Тобто це був величезний бізнес. І він ці бочки з засоленою і сушеною рибою продавав не куди-небудь, а до королівського столу.
Тобто, пише Лозинський, що Lviv загалом солоними рибами був дуже відомий, хоча у Львові ніби як нема ніякого виходу до моря, але було трохи ставків і розводили рибу. Ну і закуповували, очевидно, десь, і тут засолювали. І також він займався ще деякими цікавими підприємницькими проектами, тому що відомий, наприклад, його контракт про відкриття залізорудного виробництва в Бєлському воєводстві. Белське воєводство, місто Белз, воно зараз на півночі Львівської області, але це, по суті, вже Волинь. Там болотисті місця, і, очевидно, там була залізна руда. І йому було дозволено шукати руду по всьому Белзькому воєводству. За це він зобов'язувався своїм коштом оформити гуту, тобто виробництво, в даному випадку виплавлення заліза, і влаштувати поселення, колонію на німецькому праві. Ну, німецьке, польське, волоське право – це просто звід законів, яким керується та чи інша спільнота. Там були різні варіанти, вони в різних місцях використовувались. І на німецькому праві колонію він мав право завести в Белзькому воєводстві. І якби він це все своїм коштом оформив, то його звільняли від всяких податків і повинностей на 10 років. А потім він вже мав платити, але мав би вже прибуток з цієї залізної руди. Де саме, чи вдалося йому з тою гутою, де саме вона була, на жаль, принаймні Лозинський не подає відомостей, можливо, десь можна буде знайти в якихось документах. Але, власне, ну от так цікаво, бачите, львівські міщани займалися навіть видобуванням залізної руди десь на півночі області.